Лише, можливо, років 10-15 тому я все ж таки зрозумів, що це наша держава. Нарешті Україна незалежна держава. Нарешті ми можемо реально вибирати там депутатів, ми можемо зрозуміти приблизно хоча б процес того, звідки цей суддя взявся. От якщо ми з вами чогось не поділили, ми підемо до нього, і ми хоча б можемо подивитись, а хто цей суддя, як він живе. Якщо у нас є спори якісь, в яких він теж перебуває в таких спорах, то ми можемо заявити йому відвід. Ми можемо сказати, що ми не довіряємо йому, бо він там заангажований і так далі. В принципі, я сьогодні буду опонентом, я відчуваю, шановним гостям, і я буду трошечки захищати все-таки нашу правоохоронну систему і скажу, що не така вона вже й погана. Є деякі моменти, де треба її підсилити, її роботу трошки підчистити, і тоді вона, в принципі, виглядатиме дуже непогано.